Сьогодні проводимо розбір тестів, анатомічних тестів із бази Крок один. Під час проведення комп'ютерної томографії головного мозку у хворого виявлено крововилив у ділянці коліна внутрішньої капсули. Який з вказаних провідникових шляхів постраждає в першу чергу? Надані нам п'ять дистракторів. Radiatio optica, tractus corticospinalis, radiatio acustica, radiationes thalamicae anteriores і tractus corticonuclearis. В першу чергу потрібно звернути увагу на локалізацію проблеми. А саме у хворого виявлено крововилив у ділянці коліна внутрішньої капсули. Пам'ятаємо, що внутрішня капсула має передню ніжку, задню і коліно. І саме tractus corticonuclearis проходить через коліно внутрішньої капсули. За локалізацією всі інші шляхи не підходять, саме за локалізацією, своєю локалізацією у внутрішній капсулі. Похідною якої структури є fascia cremasterica? Надані п'ять дистракторів. Перше, жодної з них. Далі fascia subcutanea, fascia transversalis, peritoneum, fascia intercruralis. Відкидаємо жодне з них, відкидаємо peritoneum, тому що він дає утворення gubernaculum testis провідника. Залишається fascia subcutanea, fascia transversalis, fascia intercruralis. Правильною є відповіддю є fascia intercruralis. Вона розташовується в ділянці crus medialis і crus lateralis, це місце кріплення musculus transversus abdominis і musculus obliquus abdominis internus, а musculus cremastericus є похідним цих м'язів. Отже, вірною відповіддю є fascia intercruralis. Хворий звернувся зі скаргами на порушення зору, що супроводжується опущенням повіки, неможливості повернути око вверх та до середини. При огляді у хворого відмічено, що око відведене назовні, зіниця розширена та не реагує на світло, хворий не бачить близько. Який нерв ушкоджено. Звертаємо увагу на, знову ж таки, на проблеми. Порушення зору, так, супроводжується опущенням повіки, тобто не працює нам musculus levator palpebrae superioris, неможливість повернути око вверх та до середини, тобто не працює прямий присередній м'яз ока, верхній косий м'яз ока, і в око відведено назовні, зіниця розширена. Зверніть увагу, отже, не спрацьовує musculus sphincter pupillae. Всі ці м'язи інервуються одним нервом, а саме окоруховим нервом, він же й підходить як вірна відповідь.
При ушкодженні якого з відділів провідного шляху зорового аналізатора виявляється відсутність латеральних полів зору. Нам надані наступні дистрактори, як ймовірні правильні відповіді. Лівий зоровий тракт, лівий зоровий нерв, правий зоровий нерв, правий зоровий тракт і зорове перехрестя. Перш за все пам'ятаємо, що зоровий нерв – це частина зорового шляху, яка йде від сітківки до перехрестя. В ділянці зорового перехрестя перехрещуються медіальні частини зорових нервів, які несуть інформацію від внутрішніх частин сітківки кожного ока. Після перехрестя зоровий шлях називається зоровий тракт, і він є мішаним. Зоровий тракт несе інформацію від сітківок різних очей. Аби, повертаємось до умови, аби була відсутність латеральних полів зору, пошкодження має статися саме в ділянці зорового перехрестя. У хворого опущене праве плече. Права лопатка своїм нижнім кутом відведена від хребта назовні і вгору. Ушкодження якого нерва обумовлює таку клінічну картину. Нам надані п'ять дистракторів: пахвового правого, надлопаткового правого, променевого правого, підлопаткового правого і додаткового правого. Повертаємось до умови нашої задачі і звертаємо увагу на порушення. Опущене праве плече, права лопатка своїм нижнім кутом відведена від хребта назовні і вгору. Подібна клінічна картина спостерігається при порушенні роботи трапецієподібного м'язу і грудинно-ключично-соскоподібного. Саме вони піднімають плече і приводять кут лопатки до серединної лінії і опускають його вниз. З наданих нам варіантів можливих правильної відповідь підходить додатковий нерв, нервус аксиляріс, який саме і інервує ці м'язи. Хворий тридцяти двох років з ураженням ліктьового нерва не може звести до серединної лінії другий і п'ятий пальці, функція яких м'язів при цьому порушена. Нам надані п'ять дистракторів. Тильні міжкісткові м'язи, короткий долонний м'яз, червоподібні м'язи, відвідний м'яз мізинця, долонні міжкісткові м'язи. Ми відразу відкидаємо дистрактори, які не підходять. Короткий долонний м'яз не підходить, це не його функція приводити пальці, так само як червоподібні м'язи, їх функція згинати. Відвідний м'яз мізинця теж не підходить, він не є привідним м'язом другого і п'ятого пальців. Залишилися тильні міжкісткові м'язи і долонні міжкісткові м'язи. Підходить правильна відповідь долонні міжкісткові м'язи, тому що саме вони приводять, на відміну від тильних, функція яких відводити. При обстеженні хворого шістдесяти семи років на рентгенограмі виявлена пухлина середньої частки правої легені. Які сегменти розташовані у цій частці?
І варіанти відповідей: передній, бічний та задній основні, верхній язиковий і нижній язиковий, верхівковий, задній, передній, далі верхівково-задній, передній, задній і присередній і бічний. Пам'ятаємо, що середня частка легені має лише два сегменти. Отже, із дистракторів вибираємо саме ті, в яких дві, два варіанти відповіді, дві відповіді, дві назви. Так? Це або верхній язиковий, нижній язиковий, або присередній, бічний. Язикові сегменти розташовуються в лівій легені. У нас проблема в правій легені, отже, вибираємо правильну відповідь присередній і бічний. До лікаря звернувся хворий п'ятдесяти років із скаргами на пекучий біль у ділянці нижніх двох третин передньо-зовнішньої поверхні стегна. Передньо-зовнішня поверхня стегна, який посилюється під час ходьби та стояння. Який нерв пошкоджено? Варіанти відповіді: статево-стегновий, задній шкірний нерв стегна, затульний, стегновий, бічний шкірний нерв стегна. У хворого пекучий біль у ділянці двох третин передньої зовнішньої поверхні стегна. Це значить, пекучий біль – це прояв порушення чутливої гілки. Пекучий біль, тобто це має бути нерв, який нервує шкіру зовнішньо латеральної поверхні стегна. Отже, ми відразу відкидаємо м'язові гілки. Це затульний і стегновий. У нас залишається статево-стегновий, він не підходить, тому що іннервує присередню поверхню. Задній шкірний нерв стегна теж не підходить, бо це задня поверхня. І залишається правильна відповідь – бічний шкірний нерв стегна. Хвора сімдесяти п'яти років доставлена до офтальмологічного відділення лікарні зі скаргами на погіршення зору. При об'єктивному дослідженні встановлена наявність пухлини мозку, розташованої в ділянці лівого зорового тракту. Які порушення зору будуть спостерігатися у хворого? Пам'ятаємо і варіанти відповіді. Випадіння зору в обох половинах лівого ока, випадіння зору в сітківках обох очей, випадіння зору в обох половинах правого ока, випадіння зору в правих половинках сітківки обох очей, випадіння зору в лівих половинах сітківки обох очей. Пам'ятаємо, що А зоровий тракт – це частина зорового шляху, яка утворюється після зорового перехрестя, і несе інформацію від обох очей. Якщо це праве око, від правих половинок сітківок обох очей. Якщо це ліве око, то це інформація від лівих половинок сітківки обох очей. Отже, правильною відповіддю є випадіння зору в лівих половинах сітківки обох очей. При обстеженні пацієнта з різаною раною в ділянці підколінної ямки виявлена відсутність чутливості присередньої частини задньої поверхні шкіри гомілки. Який нерв пошкоджено? Перш за все, пам'ятаємо, що якщо чутливість випала, то це пошкодження чутливого нерва, який забезпечує чутливу іннервацію шкіри. Отже, відразу потрібно із дистракторів виділити і видалити рухові нерви. Варіанти відповіді: литковий нерв, малогомілковий нерв, великогомілковий нерв, бічний шкірний нерв литки, присередній шкірний нерв литки. Із варіантів ми видаляємо малогомілковий і великогомілковий нерв, вони є руховими, і залишається у нас нервус сураліс, нервус cutaneus surae lateralis і нервус cutaneus surae medialis. Повертаємось до ділянки пошкодження, відсутність чутливості присередньої частини задньої поверхні шкіри гомілки, яка іннервується присереднім шкірним нервом литки. Отже, вірна відповідь остання – присередній шкірний нерв литки. Дякую за увагу!